Гей, вище прапор підіймаймо, тризуб повернем до чола і крикнем: Слава Україні! Так, щоб здригнулася земля. Пам'ятаєте, як я імпровізував і трошки веселив кожного з вас, бо я тут бачу, всі свої прийшли, щоб кришка позолоченого чи то золотого унітазу спрацювала як катапульт у всесвіт. Зрештою, вона спрацювала. Де ця зараза зараз, ніхто не знає, зі своїми унітазами. Але жалко хлопців. Жалко хлопців. Світла їм пам'ять і вічна слава. Щойно ми попрощалися ще з одним супергероєм і по-справжньому суперменом Кіндратом. Тут, в приміщенні батальйону ОУН, який загинув під Пісками, не врятували ще одного велета духу. Жалко хлопців. Після Майдану, друзі, братики і сестрички, дорогі побратими і посестри, після Майдану вже більше тринадцяти місяців ми їздимо по фронтах і в навчальних частинах військових. Ми дали вже понад двісті двадцять концертів за цей час. Щойно ми повернулися з Лесією Горовою із зарубіжного турне по Східній Європі, по нашій діаспорі. Є і приємні, і неприємні моменти. Але ми казали там в Будапешті, в Бухарешті, в Перемишлі, і в Сігеті, в Румунії, і в Тульчі, що там, де живуть нащадки задунайських козаків, і румунам, і венграм, і полякам, і словакам Пряшів, Братислава. Що, дорогі друзі, європейці, брати, слов'яни і неслов'яни, там наші хлопці захищають не тільки Україну, вони захищають вас. І щоб цей сатана не прийшов до вас, там гинуть і Кіндрат, і багато-багато інших найкращих людей не тільки української нації, але й всього людства. Я мав щастя знати цю світлу душу Костю Єрофєєва, який не дожив до цих днів. Я впевнений, що він би тут був з нами і також з нами їздив. Надзвичайно світла, дружня, патріотична людина із Дніпропетровщини, з Січеславщини, з Новомосковська.
Давайте йому, Кості Єрофеєву, Кіндрату. А от сьомого, сьомого червня я буду у Львові, де ми будемо відзначати день народження світлої пам'яті і вічної слави Андрія Дигдаловича. Це один з небагатьох героїв Небесної Сотні, з яким я мав щастя познайомитись там за сценою на афганській кухні. Так, воїн-афганець, хто зі Львова, скажіть, хай прийдуть. Приїдуть афганці, його побратими. Мене запросила його дружина, я ніколи не скажу слово вдова, Наталка Дигдалович. Як не вистачає, друзі, як не буде вистачати Україні і всьому людству цих велетів духу. Кожен з них – це всесвіт думок, справ, мрій, душевних і фізичних поривів. Це були дійсно супермени. Як їх буде не вистачати? Хай дивляться на нас з небес і співають з нами, і борються з нами. І не забуваємо, друзі, ми мусимо жити і боротися за кожного з них.